Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття та сестри, де буде скарб ваш, там і буде серце ваше. Саме такими словами сьогодні завершилось читання Святого Письма, Святого Євангелія. І саме такими словами Господь вкотре нам наголошує звертати нашу і вашу увагу насамперед на внутрішній устрій людини. Пам'ятаючи, що зовнішнє, воно необхідне, але інколи зовнішнє буває доволі показово фарисейське. Про те, що сьогодні нам в цю прощену неділю вигнання Адама з раю говорить сам Господь. Звичайно, ми будемо говорити про прощення. Ми будемо говорити про особливий піст. І водночас ми будемо говорити про те, яким повинен бути християнин, щоб доторкнутися до раю. Господь в райських обителях, створивши людину, дав їй все. Рай, насолоджуватися раєм і гармонія, взаємовідносини тваринного, рослинного світу з людиною були ідеальними. Не було хижих звірів, не було катаклізм, а була ідилія, ідеальне життя. Була унікальна гармонія, ще раз повторюся, між людиною, в принципі, тваринним, рослинним світом. Але це ідеальне життя було порушено одним кроком, коли Адам з Євою порушили одну єдину заповідь. Господь каже, маєте усе в раю, можете насолоджуватися будь-якими плодами, але плід з дерева пізнання добра і зла вкушати не маєте права. Адам з Євою протягом певного часу називали тварин, рослин, насолоджувалися цим світом. І, як сказано в книзі Буття, знайшовся той, хто позаздрив цьому щастю. Той, хто сьогодні заздрить щасливому життю православного християнина. Знайшовся диявол, падший ангел, який у вигляді змія виявив намір спокусити Єву. І ось в людини був вибір. Тому що Господь створив людей не, у сучасній термінології, не роботами, а мати людина отримала, точніше, свобідну волю.
Вибір між добром і злом, між Богом і іншою силою. І тому Господь каже, ось дерево пізнання добра і зла, не вкушаєш плід. Звичайно, святі отці пізніше скажуть, що в цій єдиній заповіді весь фактично закон Божий. В цій єдиній заповіді всі 10 заповідей Господні скривалися, умістилися. Ну, як ми знаємо з книги Буття, Адам, Єва точніше, послухалася насамперед змія, який сказав, що ти станеш як Бог, гордістю зловив Єву. Єва, як кожна жінка, вплинула, має можливість, вплинула на чоловіка, він теж вкусив цей плід. І коли вони згрішили, вони вперше побачили свою наготу. Але насамперед вони вперше побачили внутрішню наготу. Побачили внутрішній взрив, побачили гріх і зрозуміли, що вчинили щось страшне. Вони сховалися. І коли Господь прогулювався раєм, умовно кажучи, що було зрозуміло для нашого розуму, він гукав: Адаме, де ти? Невже Господь не знав, де Адам? Знав. Невже Господь не знав, що він згрішив? Знав. Але Господь, як добрий тато, як добрий батько, чекав єдиного, що Адам скаже: Господи, ми з Євою згрішили. Ми каємось. А що сказав Адам? Те, що кажемо часто ми з вами. Це не я, це Єва. Що сказала Єва замість «Каюсь, Господи! Згрішила»? Це не я, це змій. Не нагадує наше з вами життя? Це не я, це обставини в країні. Це не я, це сусід, це діти, це чоловік не такий, жінка, батьки, сват не такий, свекруха, зять, теща. Нагадує? Нагадує. Мало хто скаже: Господи, це я, я винен, каюся і хочу виправити своє життя. І за непослух Господи, а більше за непринесення покаяння після гріха, Господь виганяє Адама з райських обителей. Як каже апостол Павло, одним чоловіком, тобто Адамом, приходить гріх, а гріхом приходить смерть. Господь каже, ти будеш в поті свого лиця здобувати хліб, людина сьогодні працює, і ти помреш. Адам прожив багато років, дуже багато років, але прийшов той час, коли він теж відійшов у вічність. І ось сьогодні церква нам, нагадуючи про Адама з Євою, Пропонує наступне словами Спасителя. Якщо ви хочете, щоб Господь простив вам гріхи, ви повинні простити гріх своєму ближньому. Ви повинні простити тому, хто нас сьогодні образив. Простити тому, хто не вміщається в наше серце, хто нам некомфортний, хто нам, можливо, незручний, кого ми не любимо. Але простити. Тоді, якщо будемо прощати, Господь простить і нам. Якщо не будемо прощати, не маємо наміру сьогодні простити, як і кожного дня, не маємо права читати Отче наш. Якщо розпочинаємо читати Отче наш і говоримо «прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим», дійшовши до цих слів, повинні зупинитися, подумати, якщо не прощаємо і зло, образи, ненависті закорінилося в серці, повинні зупинити цю молитву, бо вона не буде угодна Господові, і користі нам вона ніякої не принесе. Далі Господь сьогодні додає: якщо ви поститесь, не будьте як фарисеї і лицеміри. Ну, фарисеї посипали пеплом голову, тобто створювали такі умови, що всі бачили, що вони постяться. Ні, каже, намаж тіло твоє, тобто приведи себе в радісний стан. Не показуй перед іншими, що ти постишся. Постися тайно. І за те, що ти тайно будеш молитись, поститися, Господь явно тобі поверне. І не збирайте, каже Господь, скарбів на землі. Тих скарбів, які може з'їсти щось земне тимчасове, які може вкрасти злочинець, а збирайте скарби на небі. Так як розпочинав проповідь, на це й наголошу. Там, де скарб ваш, там і серце ваше. Не можна одночасно служити і Богові, і мамоні. Перше, серце повинно лежати служінню Господі. Звичайно, ми працюємо, ми трудимося, але не надмірно піклуватися про ось це земне тимчасове, щоб не забути про вічність і кожного воскресного дня не забувати про цю унікальну зустріч з Богом. Сьогодні після літургії у нас буде вечірня з чином прощення. Ми будемо просити один одного прощення, так як ми працюємо, трудимося, живемо єдиною сім'єю в нашому Миколаївському храмі. Це така традиція. Гарна, древня традиція з життя як преподобної Марії Єгипетської. Ми про неї в більшості дізналися. Пригадуєте, старець Зосіма, який описав життя преподобної Марії Єгипетської, коли потрапив в один з древніх палестинських монастирів, побачив цю традицію. Коли в день Прощеної неділі братія монастиря просили один у одного прощення, причащались Христових тайн, брали невелику кількість їжі і йшли в пустелю, щоб боротися зі своїми недоліками, гріхами і вадами. Чому просили один одного прощення? Тому що не знали, чи вони повернуться назад в монастир, чи витримають подвиг, і чи побачаться і з'єднаються на Страсному тижні і в пасхальній радості в день Христового Воскресіння. І сьогодні кожен повинен попросити один у одного прощення. Не лише тих, кого ми бачимо лише на богослужінні, а головне в тих, кого ми образили. І простити тим, хто образив нас. Тому що легко сказати каюсь чи попросити прощення в того, перед ким нічим не завинив. Значно важче попросити прощення у тих, кого образили. Або сьогодні примиритися з тими, хто чекає на це примирення. Я нещодавно в нашій групі писав, але повторюся, хто, можливо, не читав, один з відомих письменників написав історію, унікальну історію, описав, точніше, в одному з своїх творів, коли тато посварився з сином. І посварилися дуже-дуже, як це часто буває, на таких повишених тонах і сильно, і так закарбувалася та сварка, що протягом майже 20 років не було спілкування, декілька десятків навіть. Але тато, відчуваючи, як добрий тато, ну треба ж примиритися. Історія, здається, якщо не помиляюсь, в Іспанії була. Тато вирішив скористатися сучасними технологіями того часу. І в одній з газет, здається, Мадриду, столиці Іспанії, вирішив написати сину і назвав ім'я, яке в Іспанії саме популярне, ну, ім'я сина. Якщо ти читаєш цей лист, я тато, який тебе чекає, прийди на площу в такій-то годині, я тебе буду чекати вже, тебе шукаю, чекаю. Ну, не було тоді соціальних мереж, не було всіх тих засобів спілкування, як сьогодні. Я тебе чекаю, сину, прийди, якщо чекаєш цю газету. І яке було здивування батька, коли сотні молодих хлопців з цим ім'ям прийшли на цю площу. Скільки дітей хотіли примиритися зі своїми батьками. Це унікальна історія. Це підтвердження того, скільки буває конфліктних ситуацій. Скільки буває, коли гордістю, злобою людина йде одна проти одної, і потім навіть оцей випадок підтвердження того, щоб скільки хотіли одним добрим словом, одним кроком примиритися один з одним.
Вернемося додому, перше попросити прощення чоловік у жінки, жінка в чоловіка. Бувають різні випадки, правда? І любимо, і підтримуємо, але водночас і бувають і конфліктні ситуації. З дітьми примиритися, з татом, з мамою, в кого живі і є, з рідними. Тому що часто якраз ці конфлікти виникають на звичайному, елементарному побутовому ґрунті. Тільки любов'ю і добрими справами ми можемо з вами, примирившись, війти у дні Святого Посту. Увійшовши в дні Святого Посту, з чистим серцем попросити Господа прощення. А Він бачить, чи серце наше відкрите для Нього і там є місце, чи все ж таки серце переповнене злобою, ненавистю і непрощенням. У кожного є сьогодні вибір, як в Адама з Євою. Не вкусити плоду з дерева пізнання добра та й зла, не вкусити гріха, чи бути з Богом, виконати Його заповідь і, переживши дні Святого Посту, дочекатися найбільшого свята Пасхи Божої Спасительної. Амінь.